Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Працівнику Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки оголосили підозру за нанесення тілесних ушкоджень дружині військового. Наразі правоохоронці готують документи до суду. Військові 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади долають смугу перешкод, відпрацьовують злагодження в бойових умовах та освоюють степовий ландшафт. На тренуваннях вдосконалюють фізичну підготовку та витривалість, а також формують психологічну стійкість. Навчання захисників бачила наша знімальна група. Помер закарпатський військовий Павло Басараба. Про це повідомили на сторінці Великобичківської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що захисник помер через хворобу. Чоловік жив у селі Косівська Поляна. Захищав Україну від російських окупантів у Сумській області. Інформацію про зустріч та поховання воїна повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. З Іваном Завольським попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Іван Завольський народився 13 червня 1980 року в Ужгороді у багатодітній родині. Закінчив школу номер 12, після чого вступив в училище номер 6, де здобув освіту столяра, яка стала справою всього його життя. Тривалий час працював за кордоном та в рідному місті. Був нащадком Фірцака Кротона, найсильнішої людини ХХ століття. Спорт був невід'ємною частиною його життя, посідав призові місця та був кандидатом у майстри спорту з важкої атлетики. У 21 рік одружився та став татом. Тоді в чоловіка народилася перша дочка, а друга в 30 років. У 37 поховав дружину, тож сам виховував двох донечок. Згодом чоловік знову одружився. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну був волонтером, а потім став на захист України. Мав позивний «Танк», був старшим стрільцем 4-го десантно-штурмового відділення. Загинув 25 червня цього року в Луганській області внаслідок артилерійського обстрілу російських військових. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У Івана Завольського залишилися доньки Анастасія та Валерія. Вічна пам'ять і слава герою. З Юрієм Батьом попрощалися в Довжанській територіальній громаді. Чин похорону відбувся в місцевому храмі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці громади. Там написали, що попрощатися з військовим прийшли рідні, друзі, військові, односельчани. Юрій Батьо народився 28 вересня 1990 року. Став на захист України на початку повномасштабного вторгнення. Загинув 28 червня цього року під час виконання бойового завдання. Захисника поховали на сільському цвинтарі. У нього залишилися батьки та брати. Вічна пам'ять і слава герою.
14-річний хлопець втопився в річці Уж. Це сталося в селі Добриничі Ужгородського району. Подія сталася учора увечері. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що повідомлення рятувальникам надійшло від компанії підлітків, разом із якими пішов купатися потопельник в район урочища Зарічуського. Там хлопець раптово почав йти під воду. Друзі намагались його врятувати, проте не змогли, тож на березі діти зателефонували працівникам ДСНС. Тіло хлопця рятувальники витягли на берег та передали поліції. Житель Одеської області намагався незаконно потрапити до Угорщини з підробленими документами. Подія сталася на пункті пропуску Вилок. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що інспектор прикордонного контролю знайшов у довідці військово-лікарської комісії та тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного ознаки підробки. 39-річного жителя Одеси затримали прикордонники Мукачівського загону. Про те, що чоловік намагався виїхати за кордон з підробленими документами, прикордонники повідомили Нацполіції. Безпілотник, яким намагалися переправити сигарети до Румунії, знайшли прикордонники відділення Великий Бичків Мукачівського загону на відстані 800 метрів до кордону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що подія сталася вчора увечері. Тоді пошукова група знайшла саморобний безпілотний літальний апарат, всередині якого знаходилися майже 400 пачок сигарет. Наразі прикордонники встановлюють осіб, причетних до незаконного переміщення сигарет. Безпілотник та сигарети передали співробітникам Нацполіції. Це вулиця Котляревського в Ужгороді. Біля цієї автобусної зупинки Тетяну Новак побив працівник Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Жінка каже, конфлікт з цим чоловіком виник у магазині.
Коли ми туди зайшли, до нас пристав дуже такий п'яний, агресивний, маргінального насправді вигляду мужик. По ньому було, в принципі, одразу видно, що він налаштований там до когось доколупатись, провокувати. Ми попали в його поле зору. Тому він почав діставати мого чоловіка такими дуже хамськими запитаннями, типу, а ти хто такий, а ти служив, а не служив, а чого ти тут? Він взагалі не сприймав жодну інформацію, жодна відповідь його б не задовільнила. То він просто почав нас ображати там спочатку словесно, махати руками. Він почав там штовхати отак там голову мене, отак, щось мого чоловіка.
Після цього Тетяна з чоловіком пішли на автобусну зупинку, щоб викликати поліцію.
Чоловік збирався викликати поліцію, взяв телефон вже так. І я стояла поза своїм чоловіком на пару метрів. Наблизився до мого чоловіка так вже з кулаками, вже з явними такими недвозначними намірами розпочати бійку. Замість того, щоб напасти на мого чоловіка, він напав на мене. Тобто, як це було, він різко змінив, як то кажуть, траєкторію, підбіг до мене, вдарив мене в щелепу правою рукою. Я впала на землю.
Тоді він схилився наді мною і наніс ще один удар вже правою, так, в ліву скроню.
Того ж дня Тетяна написала заяву до поліції, а наступного ранку поїхала до медзакладу.
Вранці ми вже поїхали конкретно до відділку з'ясовувати, чи зареєстрували цю заяву, і щоб отримати вже офіційне направлення на судмедекспертизу. Бо ми вже були в травмпункті, там мені, в принципі, все зафіксували, але це ще не було таким, ну, юридичним документом. Тобто це ще не було зняття побоїв. Там, ну, в поліції у відділку від дізнавача ми вже отримали направлення, приїхали до судмедекспертизи, там мене оглянули, виміряли синець, все записали.
Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан розповіла, що у справі відкрили кримінальне провадження за умисне нанесення тілесних ушкоджень. 3 липня чоловіку оголосили підозру.
За висновками судово-медичного експерта, потерпілій було завдано легких тілесних ушкоджень і відповідно про підозру повідомлено зловмиснику за частиною першою статті 125 Кримінального кодексу України. Зараз вже наші колеги готують всі необхідні матеріали для того, щоб найближчим часом підозрюваний постав перед судом. Відповідно до санкції цієї статті, яку йому інкримінують, передбачено покарання у вигляді від штрафу до виправних робіт терміном до 1 року.
На Фейсбук-сторінці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки написали, що наразі в установі проводять службову перевірку.
Щодо даного випадку призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято однозначне та справедливе рішення, про що буде повідомлено додатково. Разом з тим звертаємо увагу, що командування Закарпатського ОТЦК та СП суворо засуджує будь-якого роду фізичне насилля, особливо в стані алкогольного сп'яніння, та має нульову толерантність до людей, які скоюють такі вчинки, а надто до військовослужбовців. Запевняємо, що з нашої сторони будуть здійснені усі необхідні заходи, у найкоротші терміни буде встановлено подробиці та прийнято усі необхідні рішення.
Ми надіслали інформаційний запит до Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби дізнатися, чи відсторонили на час службової перевірки підозрюваного від роботи. Також намагалися зв'язатися із чоловіком. Ми готові оприлюднити його позицію. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. 100 тисяч гривень передали випускники медичного факультету Ужгородського національного університету волонтеру Андрію Любці, який збирає гроші для ЗСУ. Про це письменник повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Чоловік написав, що випускники 2023 року вирішили відмовитися від святкувань і натомість підтримати кілька волонтерських зборів, у тому числі і його.
Перший рубіж включає в себе заміновану ділянку, також місцевість проглядується квадрокоптерами противника.
Ось так з інструктажа розпочинається спеціальна смуга перешкод для гірських штурмовиків. Завдання виконують не лише на фізичну підготовку та витривалість, а й на психологічну стійкість, каже психологиня 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Тетяна.
Серед вас буде одна людина, яка буде мати психогенну втрату. Тобто зараз всі слухаємо симптоматику, і потрібно буде та людина, на яку я вкажу, щоб вона добре зімітувала цю психогенну втрату. У вас ще один 300-й работає! Що так тяжко димок було побачити перед твоєю москою впала граната, ти ніц!
Давай, бистріше, бистріше, кров'ю стікає, колега!
Завдання хлопці долають в умовах ранку. Можемо побачити тут і стрілянину, почути також гучні вибухи пострілів, а також побачити, як хлопці діють в степових умовах.
Бійці інженерної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Олександр Ковалевич та Андрій Фролов таку смугу перешкод долали вперше. Кажуть, морально налаштовувалися на важкі завдання, але переживали, щоб не підвести побратимів і досягти поставлених цілей.
Саме таке комбо, мабуть, і тренує в нинішній час. Це необхідно, щоб одночасно і фізично, і психологічно була людина підготовлена. В принципі, все легко.
Саме більше психологічне таке навантаження – це спочатку смуги перешкод, коли ми це той ранений, той психологічна травма, то з ним треба говорити, я з ним говорив, то підняв, то. Хлопці дали нам скільки, напевно, 120 кілограмів, вибрали саме важкого, що він притомлений, і ви його тащили, тягнули 4 чоловіка. Ну це дуже було. І ти ж не можеш встати там, віддишатися, ти маєш весь час слідкувати за периметром, дивитися, чи ворог там не там, не там, не обстрілює тебе. Ну, в общем, так.
Ця смуга розрахована на те, щоб ми надавали їм можливість вдосконалювати навики іменно психологічної стійкості, а також навики надання психологічної допомоги під час роботи. Оскільки ситуації під час виконання бойового завдання бувають різні, люди різні, темпераменти, характери у людей різні. Вони повинні розуміти, як розвиваються негативні емоційні стани і як при цих негативних емоційних станах допомогти.
Це також втілення бойового досвіду. При проходженні смуги люди набувають безпосередньо досвід при Веденні себе в кризових ситуаціях. Всі наші побратими мають вже досвід ведення бойових дій, і зараз вони просто закріплюють та мають змогу після такої інтенсивної нагрузки, навантаження спробувати проаналізувати певний спектр своїх дій, побратимів в кризовій ситуації.
Після подолання спеціальної смуги перешкод бійці отримали урочисто берет гірського штурмовика.
Молодці. Вітаю.
Дякую.
Як
Служу українському народу!
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.